Добрий ранок.
Ти що тут забув?
Ну, я прийшов тебе запросити на свою, типу, парубочу паті.
О?
Ну, сходим в сауну, попаримося, бухнем. Як ніяк остання туса перед весіллям.
Ти одружуєшся?
Ну, звичайно. На Галі.
Галя, це сестра оцієї, да?
Угу.
Ненавиджу сестру твоєї Галі. Я... За що?
Ну що, прийдеш чи ні?
Хто там ще буде? Карпенко?
Ну, він, типу, не може, тому тільки ти.
Та ти що? Ти гуляємо. По повній!
Ну, сиди, сиди.
Я зараз підійду.
Ага. А, а, ну, ну. Все, чекаю.
Привіт.
Привіт, якщо що, я зараз дуже зайнята.
Розслабся. Не треба вигадувати відмазку, я попрощатися.
Як попрощатись?
А так, я їду.
Куди?
Назад в Київ. Працювати треба. Та й начудив я тут всякого. Думаю, без мене тут всім буде краще. Так що радий був познайомитися.
Коли перед тобою стоїть складний вибір, треба просто почекати. І тоді Всесвіт сам дасть відповідь на твоє питання.
Ну, тоді бажаю удачі.
Це тобі.
Це що?
Ключі від твоєї школи. Ну, тієї, що купив Богдан. Ах, ну, пішов я. А, там до тебе ще телебачення приїде. Хочуть познімати про школу. Отже, таке.
Це теж Богдан домовився?
Так. Так, це теж він. Хороший хлопець цей фермер. Удачі вам.
О, ти прийшов?
Ти сумнівався?
Та то якби ні, просто.
Що?
Ну, просто я радий.
Готовий відриватися на повну? Я ж її так кохав. Все заради неї. Думав, все вийде. Що у нас буде сім'я. Я ж у неї з самої школи закоханий.
Тримайся, тримайся. Все буде добре. Таке буває. Ти ще зустрінеш свою жінку. У світі багато жінок.
Ай, ти демон! Ти правий! Треба їй помститися.
Е, ні, я такого не казав.
Казав.
Та не казав я так.
Казав.
Ну. То що, мала? Готова відриватися? Мій дівич день.
Галюсь, я, походу, захворіла.
Пардон.
Пардон, ковбасить мене.
Капець.
тридцять сім і шість.
Аль, вибач, я не зможу з вами сьогодні святкувати.
Тебе теж ковбасить?
Ні, а кого ковбасить? Капець. Мені треба дати інтерв'ю про школу місцевому каналу. Галечка, вибач, будь ласка, я не знала, чесно.
Та сама фігня.
Знаєте що? Ви такі сестри егоїстичні.
Галь.
Що? У мене сьогодні свято. А ви мене морозите.
Ну, Галюсь, ну ми ж не спеціально.
Може, на інший день перенесемо?
Мені два-три дні, і я буду як огурчик.
Ну.
То ви про розпис мій забула? У мене весілля за два дні. А завтра дощ. Тому, любі сестрички, ми зараз з вами збираємось і їдемо на наше дитяче місце. І будемо святкувати мій дівич вечір. Окей? А інакше я на вас дуже сильно ображусь.
Дівчатка, знайомтесь, це наш наречений Тарасик. Тарасик, знайомся. Ліза, Тарасик, Катерина. І вони дуже хочуть тебе привітати.
Молодесенький такий. Ти що, по зальоту?
Вибач її, вона трошки странна. Що думає, то і каже.
Звісно, по зальоту.
Богдане, можна тебе на хвилинку?
Добре. Але, дівчата, для мене хвилинка то замало. Дуже замало.
Що це таке?
Що?
Хто це такі, що вони тут роблять?
Дивись, Ліза – це мій подарунок тобі. А Катерина – моя люта помста Оксані.
Не треба ніяка Ліза.
А як же традиції? У нас так прийнято.
Окса? Ей.
М?
Ну ти де?
А, ні, дякую, я не буду.
Не зрозуміла. А чого це? Слухай, де ти взагалі літаєш?
Та тут я тут. Просто зйомка Галь ще й до Богдана потім треба заскочити.
Якщо тобі треба до Богдана заскочити, то півки ліжка просеко точно зайвими не будуть. Чи ти взагалі не впевнена, що тобі до Богдана треба, а не до Карпенка?
Впевнена, як ти й казала, Всесвіт вирішив все за мене.
Що сталося?
Та нічого. Карпенко сьогодні вранці поїхав додому, а Богдан залишився тут. А значить, це і є моя доля.
А чого ти тоді така сумна? Це ж так, як ти хотіла, навіть не треба обирати. Ну, давай вип'ємо за твого нового хлопця. М? Давай, за твої стосунки, за мої, за...
Вибач,
Давай, за наші стосунки.
не буду.
Валь, а ти?
Ні, можна мені водички, бо мені щось тошно.
Такі ви сестри, так? Добре, тоді я сама. Дорога Галино, я бажаю тобі довгого і щасливого сімейного життя. І нехай твій маленький корабель кохання пливе по безмежних водах. Ви точно не будете? Валь, ти чого? А? Чого, Валь?
А можна водички?
Ти що, отруїлася?
О, та може. Фу, слухайте, я, напевно, додому піду.
Яке додому? Їдемо до лікарні. Давай.
Та ні, яка лікарня?
Слухай, сьогодні мій дівоч день, і я сама вирішую, що ми робимо.
А що це у нас наречений такий сумнесенький, ти худесенький? А?
Тому що ще не привітали, от і сидить, кривиться.
Ні, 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 вам здається, все добре.
Ні, ні, не здається. Давай, Кать, бери його і в парілочку.
Угу. Да, то може не треба, дякую. Мені то добре.
Не добре, не добре. А ми тут поки з Лізою поприбираємо.
Ну що, пішли?
Іди, іди. Катя така профі, вона зараз тебе так віддере, що ти потім вже все життя будеш згадувати.
Відпарить.
Ні.
Чому не одразу відправили кров здавати? У мене що, якась хвороба смертельна чи що? Блін, якщо реально хвороба смертельна.
Тоді я цей день запам'ятаю назавжди.
На похорони прийдете?
Ні. У мене весілля.
А ти?
І вона ні. Бо у мене весілля.
Вибач, похорони відміняються.
Ну що, Валентина, я вас вітаю.
Все добре?
Так, навіть краще, ніж добре.
Я що, у вас по аналізам лотереї виграла?
Ну, можна саме так і сказати. Вітаю вас, ви вагітна.
Що я гідна?
У вас буде дитина. Вітаю.
Нарешті ми вдома.
Не зрозумів.
Що таке?
Здається, я переплутав, випадково віддав Оксані ключі від нашої квартири. Це ключі від школи.
Випадково. А може, ти підсвідомо хотів, щоб в неї були ключі саме від нашої квартири?
Не думаю. Я реально переплутав.
Ну добре, мені Оксана теж подобається.
Серйозно.
Угу. Поїхали.
М? Що? Сама в шоці.
Ні, ну це ясно. Але ж нас цікавить інше питання.
Хто батько?
Та хто, хто, я не пам'ятаю.
Їх що, багато було?
Та це що, ТРОшники чи що?
Та ну.
Це Сой Костя!
Ні!
Валера?
Та ну. Ви його не знаєте.
Mm.
Давай краще вип'ємо за твоє весілля.
Так, тобі ми вже не наливаємо.
Ти що? Та ну, у нас щось дівич день. Ну.
Чуєш ти? Мала, ти тему не переводь.
От мені чомусь здається, що ми всі його дуже добре знаємо.
Ну? Добре. Але одній з вас це дуже не сподобається. Може, навіть дуже не дуже. І? І тобі не сподобається моя відповідь.
Кажи вже.
Ой, вибач, сестричка, я не хотіла. Точніше, я давно хотіла ще зі школи, але я не хотіла, щоб це о- ось так, коли ви разом. Ой, я не знаю, що робити. Це просто жесть. Це Богдан. Вибач, сестричка, тільки не злись на мене. Ти ж, ти ж знаєш, що я тебе дуже люблю, будь ласка. А чого ти посміхаєшся?
То це нервове просто.
Mm-mm. Валюша, я дякую тобі.
Що?
Я дякую тобі, що все так сталося.
В смислі? Ти мене не вб'єш?
Mm-mm. Я дуже, я дуже рада. Це ж круто, що Богдан буде саме з тобою.
Я тебе не розумію.
Дівчата, я закохалась в іншого.
О, Богдан, що з тобою?
Оксана.
Та я Ліза.
Я знаю. Я, я кажу це через неї. За що вона так зі мною?
Ну, може, давай я тебе хоч трошки попарю.
Дякую. Але не треба, мені і так добре.
Та чого ти такий зажатий?
Та я не зажатий, я ж кажу, мені добре.
Ну, я ж бачу.
Що ти бачиш?
То, може, ти думаєш, що я проти? То я не проти. М?
Та, та, та не треба, ні.
Та треба, треба, треба.
Ні, не треба. Вибач, я не хотів, щоб так сталося!
Катя!
Ліза, і ти мені теж вибач, я теж не хотів, щоб так сталося.
Я буду просто офігенною тіткою.
Що? Що? Ну, це ми ще побачимо, хто буде тіткою number one.
Галь, ну що ти можеш дати дитині, окрім, окрім цього свого...
Одягом.
Я? А ти? А?
Я вчитель, я, я можу багато що, ну, що ти дитина.
Ні, я впевнена, що дитина вибере одяг. Скажи, Валь.
Валь, скажи їй, що дитина вибере.
Скажи.
А я не впевнена, що у мене є рідні сестри. Починати тут.
Секундочку. Уважно слухаю.
Добрий день, Оксана Вікторівна. А це з телебачення. Ми десь за годинку будемо у вас.
Та ви що? Біжу. Мчусь, лечу, короче, секунда, і я в кадрі. Ти мене молодо. Добрий день. Ну що, are you ready? Бо я готова. Що капець.
Та я бачу.
У мене просто, розумієте, старша сеструха Галя, вона заміж виходить, а молодша сестра Валя, вона, ну, вона залетіла, молодша сестра. Там так, трошки святкуємо, але не переживай, все буде просто прекрасно.
Дякую за подробиці вашого життя, тільки ми приїхали поговорити про школу.
Без питань, як то кажуть.
А от без питань якраз не вийде. Поговоримо в класі.
Як скажете, в класі, ну, значить, значить в класі. Ой.
Не виходить?
Ключі просто нові, ну, зараз.
Так а може є інший вхід?
Прекрасна думка. Заходьте, будь ласка. Ви що, мене вже знімаєте? Чекайте.
Що було?
Алло! Дякую. Та, та ви куди, ну? А інтерв'ю?
Я люблю Оксану.
Богдан, у світі є багато інших прекрасних дівчат.
Правда?
Стібешся? Та забудьте вже про ту Оксану. Не згадуй про неї і все.
Не згадувати?
Взагалі викинь її з голови. Не дзвони, не пиши, не згадуй. Все її не існує.
Тупо ігнор.
От тупо ігнор. І все буде прекрасно.
Дякую, Тарасик. Ти правий. Ти правий. Я мушу з нею поговорити.
Е, бо ти, ти взагалі чув, що я сказав, ні? Ні? Ігнор! Ігнор! Бо...
Ти? Ти ж поїхав.
Та я переплутав ключі від школи зі своїми ключами від дому.
Mm.
Випадково.
Цікаво.
Mm. А ти як тут?
Залізла через вікно.
Ти що, п'яна?
Mm-mm. Трошки.
А що за свято?
Свято. У нас Валя стане мамою.
Ніфіга собі.
Mm.
Оце у вас тут життя вирує.
Знаєш від кого?
Від кого?
Від Богдана.
Оце поворот. То ти давно так набухалася?
І ні. І так. Я дуже рада, що все так сталося.
Тоді я теж.
А ще я дуже рада, що ти переплутав ключі випадково.
А я чесно випадково.
Забудь. Мені здається, я в тебе закохалася.
А мені не здається. Я точно знаю.
Де Оксана? Мені треба з нею терміново поговорити.
А мені треба з тобою поговорити.
Добре, але давай потім. Оксана!
Бодька, я вагітна.
Ржачний прикол. Але давай потім поприколімось, добре?
Бодька, я серйозно вагітна.
Добре, і що?
І то, що я буду мамою, а ти татом. Ну що, поговоримо?
Тобі не здається, що стіни погано пофарбовані? Стеля в тріщинах.
То пофарбуй, зашпаклюй.
Я жартую.
А я ні. Я втомився тут все на собі тягнути.
Ти хотів сказати, Богдан втомився на собі все тягнути?
Так. Так саме він.
You're doing better than good. You're doing better, much better, better, better than good. You're doing better, much better, better, better than good. Can you feel the blood? Feel the blood flow through your veins. They left you wanted, and now the memory remains, remains. And every step you take leads you far away from home, from home. But you don't have to fight, you don't have to fight alone. You're doing better than good. You're doing better, much better, better, Better than good. You do it better, much better, better, better than good. Call on me, call me anytime you want.